Мир, любі, слава Ісусу Христу! Сьогодні нам пастирі відкривають таку тему цікаву про духи, і почула також дуже цікаве, що над світилами різними, над хмарами, над сонцем, за кожним цим всім знаходяться ангели. Вони слідкують, щоб на землі був дощ, щоб сонце не так світило. Але, ви знаєте, показують наші пастирі, що якщо сонце світить добре, це ще означає, що Бог дає тобі шанс для того, щоб ти був благословенним, щоб ти покаявся. А якщо, бо є таке, що і сонце світить на прокляття, воно все згорить. Тому ангели за нас всіх будуть на суді Божому свідчити, бо вони бачать, ми як в акваріумі знаходимося. Вони бачать всі наші вчинки і знають всі наші думки, і будуть свідчити перед Богом, що якщо ми не змінимося тут на землі, то ми будемо перебувати у вічності з сатаною.